Це сніданок, ми повернулися.
Так, ну і зараз, власне, друзі, історія і шахрайства, і розчарування в одному флаконі, як кажуть, тому що можна повестись на красиві, привабливі фото, на дуже такі низькі, оманливі ціни. Власне, що і сталося з героїнею нашого наступного матеріалу, коли вона для себе обирала варіанти відпочинку в горах, от на таке фактично вона і, і подивилася. Але так, вона залишилася без нормального відпочинку, без своїх грошей. Ну от наша Люда Руденко вирішила розібратися, як, по-перше, не потрапити в таку ситуацію і на що давайте звертати увагу все ж таки під час бронювання. Чи на красиві світлини, чи на низькі ціни, чи все ж таки треба трішки глибше копнути. Поїхали.
Давайте.
Красиві фото затишних будиночків у Карпатах виявились фейком.
І от це мав бути для мене дуже гарний сюрприз на Новий рік.
Як розпізнати шахраїв та чи можливо повернути кошти? Привабливі будиночки серед гір – ідеальний варіант, щоб гарно провести вихідні. Подумала Наталя і запропонувала подругам такий будиночок для відпочинку. Наталі тридцять чотири роки. Вона живе в Івано-Франківську. Разом з подругами вирішила відпочити на вихідні в Буковелі. Знайшла в Інстаграм сторінку з казковими будиночками. Ціни адекватні, фото красиві, відповідали швидко.
Ми з дівчатами запланували відпочити в горах від своїх рутин. Знайшли будиночок в Інстаграм, нам все сподобалося. От, почали з ними спілкуватися, нам все підходило. Е, відповідно, вони захотіли передоплату за першу сутку перебування. Ми надіслали, ну і відповідно чекали собі свого відпочинку.
Але за два дні до заїзду Наталі приходить дивне повідомлення. Попереджаю вас, що в нас не вийде вас поселити. В нас згорів теплий пол та замкнуло ламінат.
Ми з дівчатами порадилися і захотіли повернути кошти, бо нам ці дати не підходять. Вони пообіцяли, так, звісно, ми кошти повернемо. Прийшов другий день, я кажу, мені потрібно, відповідно, я шукаю інший будиночок, бо в нас тільки ці дати вільні, що ми можемо е, скористатися цією можливістю кудись поїхати.
Наталя вимагала повернути гроші, але у відповідь – тиша. Наталя про цю ситуацію написала у себе в соцмережі Трец, і виявилось, що на цю схему потрапила не вона одна.
Ох, я бронювала у них будиночок і дала передоплату п'ять тисяч гривень. А коли був час їхати, набрала номер, і мене чекав сюрприз.
Так цього будиночку не існує. Бачила вчора трец про нього. Фото вкрадені в російських блогерів.
Я тільки на днях бачила допис про цих шахраїв. Дуже шкода, що у вас таке трапилося.
Попався в цю пастку і військовий, який готував романтичний сюрприз для своєї дівчини. Його ім'я не називаємо з міркувань безпеки. Хлопець скинув аж п'ятнадцять тисяч чотириста гривень завдатку. Ми зв'язались з дівчиною військового. Вона також відмовилась показувати обличчя, але про ситуацію розповіла в деталях.
Хлопець військовий у лавах Зе Се У вже понад два роки. І от це мав бути для мене дуже гарний сюрприз на Новий рік. Я про це не знала. Він хотів забронювати для нас будиночок у Карпатах десь, щоб ми поїхали відпочити.
Але Марина, обережна дівчина, вирішила сама перевірити сторінку, і щось їй здалось підозрілим.
І тут я розумію, що зовсім тут не так. З іншої сторінки зі своєї я їм також пишу, чи вільні ті дати, які я знаю, що вже забронював у них хлопець. Вони кажуть, так, вільні, ви можете їх забронювати.
І тут Марина розкрила схему шахраїв.
Прошу, надішліть, будь ласка, свій рахунок ФОП. Вони мені кидають, але перед тим в інтернет просто завожу їхню назву Інстаграму і знаходжу допис, що це шахраї. Також ще їх запитала, чому в них немає сторінки у Фейсбуці і в Тіктоці, адже це ж ну, їхня реклама. На що мені дуже гарно відповідають. Ну, ви розумієте, що ми старенькі, нам немає кому допомогти.
п'ятнадцять тисяч чотириста гривень – це майже місячна зарплата військового, гроші, які він збирав, щоб зробити коханій приємне. Замість романтики – заява в кіберполіцію та розчарування. Як же захистити себе від таких шахраїв? Кіберполіції радять, як розпізнати фейковий акаунт. Нова сторінка, багато фото за один день. Серед підписників здебільшого боти, їх акаунти неактивні. Немає номера телефону. Також має насторожити занадто низька ціна. Оплата не на ФОП та часта зміна назви акаунту. Також в кіберполіції порадили перевіряти фото на сайті.
Ми можемо передивитися, які фотографії там використовувалися, чи були вони десь використані вже попередньо, щоб зробити висновок, що ці фотографії були банально викрадені в когось із сторінки, з офіціальних сторінок і були використані для того, щоб ввести нас в оману.
Ми одразу перевірили фото будинків із сайту через зворотний пошук Google. І ось результат – фото вкрадені з російських сайтів. Ці будиночки розташовані десь у Підмосков'ї. Що ж стосується повернення завдатку, на думку адвоката, це буде непросто. Єдиний варіант зрушити справу з місця – це звернення до поліції всіх потерпілих.
За шахрайство відповідальність передбачена статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, залежить від розміру шкоди, який буде задіяний потерпілих, і їх кількості. І відповідальність може починатись від обмеження волі аж до дванадцяти років позбавлення волі, якщо сума заподіяної шкоди перевищить п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень по всіх потерпілих разом.
Будьте уважні, шахраї стають дедалі винахідливішими. Перевіряйте сторінки, не переказуйте гроші наперед і довіряйте лише офіційним сервісам.
Бачите, Google фото, раз перевірка, ціна, два перевірка. Воно просто все дуже захмарно дороге.
Ну, а якщо у вас є трішки більше часу, то просто помоніторте сторінку і подивіться взагалі, що там, як, скільки там нових старих фото і так далі, і тому подібне.
Ну, це ми з Нелею ще говоримо про, говоримо, що зараз бум на такі будиночки, просто ну, в Україні прям якийсь там тренд неймовірний.
Так.
Кошти це дуже дорого, де б це не було під Києвом, під Полтавою, в Карпатах, все одно це дуже дорого. Тому а, оцю різницю геп в ціні ви відчуєте однозначно. Тобто, якщо, наприклад, ну я зараз не буду там цифри називати, там різне цей, от, якщо бачите, що прям дешево, знайте, що там щось не так, тому що це прям дуже дорога історія. Я не знаю, до речі, чого так. Люди просто пристали, можливо, зрозуміли, що там дачі це вже не те, за ними треба там якийсь догляд, там, а оце...
Ну, або, може, не так красиво, не так інстаграмно. Бачиш, тут дуже в першу чергу на, на світлини гарні повелися, на оцю атмосферу, на те, щоб відчути себе, як наче ти в Інстаграм або в Пінтерест, розумієш, з красивими картинками.
Ну, може, може. Ну і ти знаєш, все одно, все одно дачі це дорожче. Враховуючи, а ще, до речі, психологічно, тому що дачу постійно треба прибирати, доглядати.
Доглядати і щось робити там, та?
Та по-друге, це психологічна історія. Знаєш, ти, у тебе немає прив'язки. Зараз такий час, що ти не хочеш бути прив'язаним до чогось. Психологічно навіть. Ну, цікаво, цікаво. Тому, коротше, зважайте на ці фактори, щоб не, не попасти в цю історію.
Якщо щось подібне було, пишіть нам.